Добрий день, я Дмитро і з вами Cash Service та огляд рахувальної машинки Magner 175. Ця машинка одна з найпопулярніших серед банків, тому що вони дуже витривалі, дуже надійні, дуже зручні в користуванні. Почну, мабуть, з механіки. Тут не використовуються транспортувальні ремні, тобто нічому розтягуватись. За рахунок цього тракт вважається дуже надійним, дуже витривалим. Також зауважу легкий доступ для обслуговування касиру. Тут касир може спокійно протерти пил тут, протерти пил тут і рахувати далі, якщо раптом там зібралось багато пилу. Це не відміняє технічного обслуговування, але все-таки це допомагає для кращого перерахунку грошей. Вона прошита під 17 різних валют. Тут у нас список і наступна сторінка цих валют. І одна з найцікавіших – це мультивалютний режим. В мультивалютному режимі можна, не вмикаючи кожну валюту окремо, рахувати і долар, і євро, і гривню. Да? <laughs> Ну, тобто це все я взяв. Тобто закинемо гривню, вона порахує гривню. Закинемо долар, вона порахує долар. Якщо закинути це все разом, вона це все разом порахує. Ну, тут у нас 6 тисяч гривень, 2 тисячі доларів, 1000 євро. Натискаємо зброс і детальніше розкажу про її функції. Це був режим MIX, коли ми рахували все підряд. В режимі SC MIX вона буде рахувати так само в мультивалютному режимі, але не все підряд, а ту валюту, яка перша попадеться їй в тракті. Значить, перша, якщо гривня, вона рахує тільки гривні. Ось ми гривню відібрали. Так само євро-долар, наприклад, я це все між собою перемішаю, натискаю зброс, і перша буде у нас євро. Відібрали окремо долар, відібрали окремо євро. Тут виведена окрема кнопка, яка одразу включає лице, орієнтацію або без напрямку. Кнопкою зброс скидаємо все на нуль і закидаємо гривню. Повна кишеня. Складаю це все разом і зверніть, будь ласка, увагу, що всі купюри знаходяться лицем в камеру, але з різною орієнтацією. Тобто переворот у них різний, але лицем вони всі дивляться на вас. Наступний режим – орієнтація. Саме про це ми і говорили. Першу купюру кладу красиво, і всі інші.
І тепер перевертаю, складаю це все разом. І купюри складені дяденька до дяденьки. Звісно, ще нагадаю про сортування по номіналу. Виключаю направлення, включаю наступний режим PN, він означає по номіналу. І якщо першу ми покладемо 100 гривень, то машинка буде рахувати тільки 100 гривень. Ось ми відібрали всі сотки. І можна нічого не міняти, просто одразу класти 200 гривень і перераховувати, сортувати їх. Повна кишеня. Таким чином ми можемо сортувати купюри вже одразу по номіналах. Якщо потрібно рахувати знову все підряд, просто вмикаємо режим MIX і рахуємо усі купюри, як би вони не лежали. Кнопкою зброс скидаємо на 0. Такий от цікавий відеоогляд сьогодні рахувальної машинки Magner 175.